І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і, і тут може бути і також а, різна інфраструктура, і, і інфраструктурні речі, як залізниця, а також ми будемо говорити про портову інфраструктуру. Я не знаю, що підтвердять партнери, але ми підготуємось до цієї зустрічі в Саудівській Аравії. <clears throat> Так, це що стосується додаткових вимог, я вам сказав ні. Що стосується списка, ми підготуємо і відповідна технічна група поїде. А зустріч буде, ну, зараз як буде комфортно групам, п'ятниця, субота, неділя, в один із цих днів. днів. Так, це е, щодо м, вашого запитання. Чи реалістичне повне припинення вогню за два-три тижні або за кілька тижнів? Так, е, чесно кажучи, ну, ви знаєте, як наша перша зустріч з американцями в Саудівській Аравії. Йшли ми на припинення вогню і тишу в небі та на морі, а вийшли з розумінням, що можемо йти далі і піти на припинення вогню на повну тишу, скажімо так. Тому може бути і тут так само. Я не можу вам зараз це підтвердити, але а, там вхідні дані, а, база, з якою а, будуть стартувати перемовини, вони, вона вам зараз вже зрозуміла.
Дякую, пане президенте. Далі, будь ласка, Кріс Міллер, Financial Times.
Thanks, Irina, and uh, thank you, Mister President.
Дуже дякую, пані Ірино, і дякую, пане президенте.
Um, on your conversation today with President Trump, uh, President Trump said that he suggested to you ownership, American ownership of Ukraine's nuclear power plants.
В вашій розмові сьогоднішній з президентом Трампом президент Трамп сказав, що він припустив а, власність а, чи атомних електростанцій України а, з боку Сполучених Штатів.
I wonder if you can uh, please uh, tell us if you support this idea of American ownership of Ukraine's nuclear power plants, how that will work in, in practice.
Чи ви підтримуєте цю ідею, щоб Сполучені Штати якимось чином а, мали чи контролювали ядерні електростанції в Україні?
And, and a second follow-up question, I wonder also if you are getting any sense that the American president is, uh, rather than pressuring uh, Russia to make concessions here, is rather exploiting Ukraine uh, to and forcing concessions from you uh, to get a, a peace deal uh, uh, on this?
Як це воно працюватиме? І о, таке уточнююче запитання, чи ви якось відчуваєте, що президент Сполучених Штатів не стільки тисне на Росію для того, щоб отримати поступки, ніж більше намагається отримати поступок з боку України для отримання цієї мирної угоди?
Thank you.
Дякую.
Дякую, хочу бути відвертим, дуже відвертим. А сьогодні ніякого тиску я не відчував з боку президента Трампа, його не було. І це факт.
А, о, далі, ви знаєте, що я людина відкрита, якщо б це було, я б сказав би відверто. Що стосується атомної станції, давайте передусім, про що ми говорили. Ми говорили про зустріч, ми говорили про обміни людей, ми говорили про дуже складне а, питання дітей і, чесно кажучи, а поки що, я думаю, що ніхто не має чітке бачення, як повернути всіх дітей. Це відчувається, тому я з вами ділюся про це. Е, і а далі, щодо припинення вогню, ми повинні дуже швидко дійти до повного припинення вогню. Я попросив, що це має бути через особисті кроки, сильні кроки Америки до Російської Федерації. Так, але почнемо з того, що пропонується. Вважаю, що це вже дуже-дуже непогано, позитивно. Далі ми говорили про те, що я сказав, я не знаю, що там Путін каже, що щось поки що там не летить, або... але у нас поки що летить, і поки що у нас а, сьогодні зараз біля ста семи, ста семи шахедів в, в небі, так? І тому я, але я розумію, що поки ми не домовимось, поки не буде відповідного а, документу а, щодо навіть часткового припинення вогню, я думаю, що все буде летіти. І дуже надіюсь, що найближчими днями буде зустріч а, в Саудівській Аравії, і ми зможемо домовитись. Далі ми а, говорили, дійсно, а, було питання щодо атомної станції. Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона, як ви знаєте, в небезпеці через те, що а, Росія там панує зі зброєю, так, і вона не працює знов-таки через те, що Росія а, абсолютно незаконно її утримує, її окупувала. І а, питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. На мою думку, я сказав, що тільки станція цього недостатньо, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура, і повинно бути водозабезпечення, і також технічний персонал, і, і цього дуже багато кроків для того, щоб за півтора, два, два з половиною роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити електрику, передусім для людей. І оце моя, моє бачення. І президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав, так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші, тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії. Дивіться, якщо б я був на розмові між Америкою і Росією, я б я вам сказав, а, чому є різниця так в деяких деталях щодо публічної публічної реакції і публічного оголошення, про що були розмови. Те, що ми обговорювали з президентом Трампом, ми говорили про безпеку енергетики, енергетичної мережі та іншої цивільної інфраструктури. І саме тому я сказав президенту Трампу, що, на мою думку, бажано, щоб ми підготували списки об'єктів, форматів іншого, проти яких ми бачимо, не може бути застосована та чи інша далекобійна зброя Росії, тому що ми вважаємо, що ці об'єкти підходять до списку енергетичної інфраструктури та іншої цивільної. Тобто, з нашого боку, ми повинні підготувати. Як я сказав президенту Трампу, нам буде це зробити, напевно, не дуже складно, тому що, в принципі, ми знаємо всі об'єкти, які атакує Росія. Так, основні наші об'єкти. І зрозуміло, якщо ми їх знаємо, якщо ми там захищаємо або стримуємо їх П П О і іншими засобами радіоелектронної боротьби системами, так, то ми готові до цієї розмови. Технічна команда, єдине, що в команду, я сказав, я хочу додати, напевно, не стільки дипломатів саме для цієї зустрічі, скільки більше технарів, скажімо так, особливо що стосується енергетики, атомки, тощо, інфраструктури, тому що я думаю, що тут буде більш технічна розмова, що це за об'єкти, як їх узагальнювати, а також, як ви правильно сказали, як, а, і як це все контролювати. В принципі, ми про це частково говорили з президентом Трампом, як це контролювати. Тобто, якщо, я сказав відверто, якщо Америка буде контролювати, якщо вона це зможе зробити, а я думаю, що вона зможе зробити це фахово, з нами разом, то а, я думаю, що ми зможемо контролювати тим чи іншим чином. Мені зараз складно сказати, як це може бути. Треба, щоб був а, технічний паспорт виписан а, всіх цих дій. В принципі, ми проходили це з русскими, з турками і з Організацією Об'єднаних Націй. Ви пам'ятаєте, з нашим а, коридором, безпекою на, на морі. Ми, в принципі, розуміємо, які можуть бути технічні виклики і як це контролювати. Тобто тут може бути, що і це питання буде розглядатись в Саудівській Аравії, якщо е, технічні команди дійдуть до цього питання. Ну, будемо вірити в краще. <clears throat> Хоча і, напевно, не без сюрпризів, як це завжди буває. Тобто ось, ось приблизно на сьогодні так. Як може реагувати Україна?
Дзеркально. Передусім, я ще раз я хочу вам, я хочу підкреслити абсолютно відверто. Питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде, це буде для нас, для всіх виклик. І ми будемо захищати максимально Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто. Президент Трамп і сьогодні, і сьогодні а від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякі території. У мене була сьогодні така теза, ми, я не буду про все говорити, про що ми говорили з точки зору цього питання, тому що я чесно вважаю, і я сьогодні це сказав, я не хочу глибоко йти в це питання по одній тільки причині. Я вважаю, що у нас буде кілька етапів розмов, буде, якщо не одразу припинення вогню, а часткове, значить, ось вам пункт один, часткове, а далі буде все одно всеосяжне тиша, всеосяжне припинення вогню, а я вважаю, що воно все одно буде. І я вважаю, що ми близькі до таких рішень. І якщо американці будуть дуже сильно намагатися це зробити, вони, вони зроблять це, бо від нас є точно добра воля. І, і Європа вся, всі ми підтримуємо це на сьогодні. І потім, коли ми перейдемо до складного періоду, те, що зараз відбувається з нами, я маю на увазі дипломатично, як би це, ну, я розумію наших людей, їм складно все це, да, але вони повинні зрозуміти. Дивіться, ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль як, з тих моментів, які нас чекають. І я абсолютно до цього готовий і хочу, щоб ми всі країною були спокійно, спокійно. Ми до всього повинні бути готові, до будь-яких розмов. Це розмови. У нас є чітка позиція, вона, я вважаю, вона справедлива, правильна, значить, ми маємо рацію на, на те, щоб мати гучний голос з точки зору і цього питання також. І тому я чесно кажу команді президента Трампа, що я вважаю, що ми повинні пройти ці перші кроки, а потім переходити до закінчення війни, серед питань якого закінчення є і питання території. А, на мою думку, я навів сьогодні приклад, я пояснив, дивіться, є і справедливість, є і сила, я розумію, те, що русські зараз контролюють, нам складно, але є і логіка всьому. У нас є регіони, просто є регіони, є міста, є містечки, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите місця або містечка без життя, ніхто не повернеться в половину міста. І якщо десь це повернеться, якщо це буде станеться з великими якимись містами, то це буде Берлін. Я сказав чесно президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми таких багато міст. Я, я думаю, що ми один одного зрозуміли, що це, це не варіант. Берлінська стіна – це не варіант. І тому ми будемо а, пробувати ну, менеджерувати це питання. Це що стосується території. Про дітей, дивіться, ну, а, про дітей зрозуміло, що діти повинні повернутися. Є складність, ми дітей не міняємо ні на кого. І доброї волі від Росії не думаю, що ми дочекаємо щодо там, розумієте, таких питань, так, чутливих. Я думаю, що тут нам потрібно всім працювати. Я думаю, там, де у нас є родичі, близькі, рідні, максимально всі, там у нас є не тільки права, а там у нас є можливість повернути дітей. Е, тому що, ви розумієте, да? Тобто, абсолютно зрозуміло. Я вважаю, що ми будемо боротися за всіх дітей, а думаю, що нам буде складно з сирітами. Нам буде складно. Ми повинні всіх повертати.
Оця інформація про тридцять тисяч, вона відповідає дійсності, чи ми не розуміємо?
Так. Я, чесно кажучи, в мене немає такої інформації. Дивіться, з наших інституцій ми отримали інформацію в різний час різну. На жаль, через те, що вивозили вже з окупованих територій до кінця, ніхто не знає. Остання цифра, яка була дев'ятнадцять з половиною тисяч, але, знов-таки, я повторюсь, я вважаю, що ми повинні е, все верифікувати і, і, і найважливіше, щоб всі інституційно працювали над тим, щоб були підтвердження цих діточок, підтвердження сімей, підтвердження родичів. Тоді це достатньо сильна позиція, що дитинка є, вона була, і ми розуміємо, ось родичі, давайте повертайте, а, а, або ми не можемо просто так залишити цю дитину. Якщо у нас будуть тільки там, ви знаєте, деяка інформація, то просто це довший буде процес і зменшені будуть шанси. <clears throat>
Дякую. Далі французькі медіа, е, телеканал Франс двадцять чотири.
Добрий вечір, пане президенте. Вибачте, я буду англійською. Um, you saying, um, uh, first of all, can you confirm, is that Emmanuel Macron just calling you?
Ви кажете, по-перше, чи можете підтвердити, це щойно вам телефонував президент Макрон?
And my main question is, you say that you are confident that a ceasefire can be achieved soon, but you also say that you don't think Vladimir Putin wants peace.
І основне питання: ви впевнені, що припинення вогню може бути досягнуто швидко, але ви також кажете, що ви не впевнені, що президент Путін хоче миру.
So what gives you the confidence that a ceasefire can be achieved?
Тож чому ви такий впевнений, що це припинення вогню можна досягнути?
Do you feel that there is actually some readiness from Donald Trump to put the necessary pressure on Putin?
І чи є певна готовність від президента Трампа створити відповідний тиск на президента Путіна?
А, так, я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню. Що стосується швидко досягнути припинення вогню. Питання припинення вогню, ми це проходили, до речі, з Еммануелем ще до мене і потім під час мого вже президентства в Нормандії, в Мінськах тощо. Питання припинення вогню дає вам можливість. І чому я вважаю, швидке закінчення війни може бути? Тому що коли припинення вогню є політична воля, навіть якщо одна з сторін хоче порушувати, провокувати тощо, але є політична воля, яка анонсована всьому світові. Якщо припинення вогню на місяць, на два місяці, це вікно можливості, коли можна скласти план і намагатися всіма тиснути на будь-кого, хто зриває це, але можна закінчити війну. Може, ту чи іншу стадію війни, як ми кажемо, гарячу стадію, ще не про все домовитись, але можна закінчити війну. Що відбувається далі? Я вважаю, якщо це припинення вогню на роки, це заморожений конфлікт. І я вважаю, тоді це не закінчення війни. Це постійний такий заморожений конфлікт, і тоді ми з вами не знаємо, коли буде той чи інший вибух, і війна прийде знову. Я ось про що говорю, що чому при припиненні вогню є можливість закінчити війну швидше. Це мій, мій особистий досвід, це зриви а, припинення вогню з русскими, це досвід наших а, з ними домовленостей і недомовленостей. І це те, що я бачу.
Тепер, що стосується Путін не хоче. Так, він не хоче. Чому? Перше, він не знаходиться в слабкій позиції. Він не знаходиться в слабкій позиції на полі бою. Так, він не знаходиться в виграшній позиції. Я вважаю, що його ініціатива півроку назад була сильнішою. Я вважаю, що сьогодні у нього не така сильна позиція на полі бою. Чому він ще не хоче? Так, далі, чому він не хоче? Тим не менш, у нього є ця, ця ситуація в руках. Чому він не хоче? Він не хоче, щоб ми залишились хоч навіть одним е, нашим військовим на території Курської області. Він не хоче припинення вогню, допоки наші війська є на території Курської області. І я в цьому абсолютно впевнений. Третє. Він накопичує війська і хоче вдарити по нас, щоби а, тиснути на нас сильніше. І так було і після окупації чотирнадцятого року він тиснув на а, Сході. Це зрозуміла його тактика. Зробити пресинг на всіх напрямках, лякати людей, бити ракетами, тощо лякати, щоби собі, ну, дати кращі умови при тому чи іншому форматі закінчення війни. Але чому все ж таки можна закінчити війну? І можна зробити перший крок щодо тиші, ceasefire всюди. Тому що Путін всі ці роки повномасштабної війни, плюс роки окупації після чотирнадцятого, розказував всім, що Україна не хоче закінчення війни, Україна зриває можливості припинення вогню, Україна не хоче, щоб ця війна закінчилась. Що Україна сьогодні продемонструвала? Україна хоче закінчення війни, Україна сильніше, ніж він всім казав, що нас можна захопити. Україна готова на повний ceasefire без будь-яких умов. І в цій ситуації все ж таки Путіну прийдеться якимось чином викручуватись, тому що його світ не зрозуміє. Ті країни, які були навіть до нього ближче, так, з глобального а, півдня, так, скажімо так, і навіть вони дивляться і не розуміють. Ми отримали від них сигнали, від багатьох країн, сказали, що Україна зробила дуже сильний, правильний, тактичний і дуже сміливий крок. Готова без будь-яких умов на припинення вогню. Це конкретне свідоцтво того, що Україна хоче Закінчення війни. І Путіну треба йти на щось, хоча б на щось, показати, що він хоче. Інакше все те, що він до цього говорив, робив, тощо не тільки для нас є неправдою, бо ми йому і не віримо, але це буде а, стосуватись вже і інших країн, які безумовно балансували між Україною і Росією. Ви знаєте, ще коли були вибори, я дуже хотів, щоб президент Трамп а, зі своєю командою або з, там, з ким йому потрібно, щоб він а, а, приїхав до України. Я думаю, що це дуже важливо. А, побачити наші міста, міста, як вони борються, люди, як люди живуть, як, знаєте, як волонтери збирають, і в той же час, як молоді люди, а, ну, захищають країну, а хтось відпочиває а ввечері, студенти тощо. Тобто життя в Україні, воно різне, абсолютно різне. Я хотів би, щоб він побачив, що наша країна, вона дихає, і серце, серце на сході Європи і б'ється, і реально б'ється. Для мене було це важливо. А спілкування з військовими, я думаю, допомогло би президенту Трампу. А спілкування з людьми на вулиці, їх відношення до Путіна, до русських. І чи можливо це пробачити за п'ятдесят-сто років. Я хотів би йому про все це не говорити. Я хотів би, щоб він, він все це побачив, сам відчув. І сам зробив висновки, як досвідчена людина. Ось моє бажання, і тому я так, ну, і, і пропонував. А далі для нас дуже важливе П П О. Я хотів би, щоб він побачив розбиті церкви, втрачену нашу історичну ідентичність. Безумовно, ми будемо все відновлювати. Але, знаєте, ну, ми ж розуміємо, що таке ракетні удари по архітектурним цінностям. Ми з вами розуміємо, що повністю все це відновити, як воно було, дуже складно і дороговартісно. Я хотів би, щоб він це побачив і зрозумів, що є різні удари, але є такі удари, які випадковими не можна назвати, і все це брехня російської пропаганди, що хтось там сам по собі стріляє, тощо. Я б хотів би, щоб він отримав цю інформацію. І, безумовно, коли ми говоримо з ним про протиповітряну оборону, і завжди говорили і до нього про реальний щит, щоб захистити Україну проти повітряної оборони і дати П П О. І коли в наших містах буде П П О, і було би круто, тоді і можливість вже, коли міста захищені, то значить і аеропорти, якийсь аеропорт може працює, і це було б для нього великим успіхом, якщо б вони могли виділити нам всі ці системи П П О, великим успіхом прилетіти на літаку в Україну, в те чи інше місто, в Одесу, не знаю, ну тобто в Харків, прилетіти, прилетіти і подивитись, що він, наприклад, допоміг людям, і як люди живуть, і як люди боролись. Я думаю, що все це, як вам сказати, все це правильні кроки. Ось, тому ми відкриті, і, і я завжди е, його запрошую, ну, в, та, в Україну, якщо, якщо буде можливість. Але для мене е, важливо, щоб він сам е, це зміг і цього захотів.